Раніше трупи тварин утилізовували на Рівненському сміттєзвалювальному полігоні. Біотермічну яму, яка слугувала місцем знезараження їх решток, відтепер законсервують. Згідно із законодавством, цей об'єкт не має права знаходитись на полігоні, адже не входить у перелік дозволених на цій місцевості. Крім того, наявність так званої ями Беккері біля сміттєперероблювального заводу, який незабаром запрацює, суперечить безпеці людей.
Вона має знаходитися на віддалі не менше тисячі метрів від населених пунктів або місць, де постійно перебувають люди. А сміттєпереробний завод знаходиться десь приблизно триста-чотириста метрів від біотермічної ями. І тому ми спеціально створили комісію спочатку, в яку входили і працівники ветеринарної медицини, працівники санітарно-епідеміологічної служби і охорони навколишнього середовища. Комісія виїхала, написала відповідний акт. Ми сьогодні розглянули на Vukonkom, ухвалили рішення щодо виведення з експлуатації біотермічної ями.
Утилізовуватиме загиблих тварин державне підприємство «Костопільський ветсанзавод». Три-чотири рази на тиждень машини з підприємства забиратимуть контейнери з останками тварин. Самі ж контейнери знаходитимуться на тому ж таки полігоні, втім зачинені та на спеціально відведеній території.
Туди будуть потрапляти тварини з приватних людей, якщо хто хоче свою собаку усипити, ті тварини, що забиті на дорозі, або ті, які ми усипимо в своєму притулку, які просто хворі на сказ чи щось таке інше. Таких собак буде дуже небагато.
Утилізація тонни решток тварин коштує триста шістдесят гривень. За безпритульних загиблих собак та котів платитиме місто. Власники ж домашніх улюбленців шукатимуть гроші у своїх гаманцях. Вартість залежатиме від ваги представника фауни. Це стосується не лише собак та котів, а й свійських тварин. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.